Руслане, вітаю вас. Сьогодні не найкращий результат для команди, але все одно старт чемпіонату відбувся. Які коментарі можете дати по грі?
Для нас нічого страшного не трапилось. Це новий досвід виїзних турнірів. Ось, долучили декілька хороших хлопців до команди, щоб передавали досвід тим, хто вже є. Тому крокуємо поступово, ніяких трагедій немає, задоволені будь-якою грою, зробимо висновки. Тобто це гра, це нормально, формат не завжди приємний для футболістів буває, тому хто перший пропускає, тому важче, тут там розкривається, контр, ну, грає більш відкритий футбол, а команда, яка забила, вже грає по результату.
Ви казали за новачків. Хто, на вашу думку, проявив себе найкраще у сьогоднішньому поєдинку?
Е, ну, я б хотів би відмітити кожного, хто виходив, допомагав. Е, виділяється в нас, як завжди, Потапов. Зараз долучились Смоловик, Назаров. Ну, тобто Назаров і давно вже був, Смоловик. Завтра приїде Віктор Цой, надіюсь, допоможе в завтрашніх якихось іграх. Тому крокуємо поступово. Думаю, що все буде добре, ніяких трагедій немає. Ми приїхали за досвідом і більш такого, як тімбілдингу для компанії та команди.
Бажаю вам зберігати позитив і на майбутні матчі, ну і, звичайно, перемог. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава, дякую.